Приємно, що 40 років в цю маленьку школу з вірандою, таку на українську хатинку схожа, приходять батьки, приходять учні. Ми знаємо, що у вас є тільки один недолік. У вас не вистачає місць для всіх бажаючих.
Послідовниця Віктора Шкуринського Олена Дубініна відзначила, що до 40-річного ювілею мистецький заклад та його талановиті випускники є гордістю Житомирщини.
Дуже важливо, що наша школа стільки років не просто проіснувала, а що ми пережили дуже багато і гарного, і складних якихось моментів. І принаймні в даному випадку ця виставка, мені не соромно, що я зараз є послідовницею Віктора Миколайовича Шкуринського, який був першим директором цієї школи.
Колись навчалась, а сьогодні викладає в художній школі Олена Гозенко. Художниця відмічає, що велика родина закладу як справжня сім'я.
І я тепер, як викладач художньої школи, намагаюся зробити для своїх учнів так само, як колись викладачі робили для нас, щоб це була одна сім'я і така велика-велика. І з кожним роком вона розростається, тому що випускників з кожним роком стає більше.
З великою любов'ю та повагою готували свої картини випускники закладу. Для більшості із них цей день випуску є досить сумним, адже вони покидають місце, творча атмосфера якого залишається в їх пам'яті назавжди.
Це ніби якась маленька втрата у житті, тому що художня школа була найголовніша навіть за, ну, звичайну школу, оскільки, не знаю, там якась атмосфера така інша, де хочеться навчатися.
На заході лунали побажання подальшого творчого розвитку для випускників мистецького закладу, талановитих учнів для педагогічного колективу та саме головне сьогодні – миру як в житті, так і на полотнах картин.
В наш час досить актуально побажати всім вам, нам мирного неба і в нашому житті, на полотнах ваших картин. Тож я щиро бажаю всім викладачам, всьому викладацькому складу школи вдячних вихованців, талановитих вихованців, таких, як ми бачимо сьогодні. Ну і, звичайно, в цей день Божого благословіння, ну і всіх людських гараздів.